І так, Євгеній запитує, алергія на сонце. Як вирішити проблему? І так, перше, немає алергії на сонце, є реакція шкіри. Тобто, що відбулося, Євгенія, в даному конкретному випадку? В момент, коли відбулася якась ситуація, де була сепарація, була сонячна погода. І ваш мозок запам'ятав цю секунду. Наприклад, бабуся поїхала з дитиною на море. Так? Вона тримала її за ручку, дитинці купила морозиво, дитинка йшла з цим морозивом, зашпортнулася, ну і цим морозивом бабусі по білому шикарному платтю, яке вона собі там купила. Ну, вона його запачкала, значить вона психанула і цю дитину ударила ще й там по попі. Легенько, ну, вроді би як наказала, що будь бдительним, да? Для бабусі це нічого, але для дитини це був шок. І вона хотіла би позбутися цієї ситуації. Ото, що ми говорили віртуально, неприємна дуже ситуація трапилася, ще й морозиво пропало. Тут морозиво було лучшим другом. В результаті вже світило сонце. Мозок пам'ятає оцю одну секунду.